Добрий день, гості нашого містечка. Мені випала велика честь першим відкривати наше чудове сьогоднішнє свято. Тож дозвольте побажати вам приємного відпочинку. А що стосується наших спортсменів, ну хай переможе найсильніший. Дозвольте сьогоднішнє свято оголосити відкритим.
Оцю центральну лінію пересікти, лише м'яч має віддати своєму ж колезі по колективу, тільки тоді увійти до, на поле суперника. Досвідчений Бойко знову ж таки має можливість дати. До речі, Володимир Даниляк у наступному спортивному сезоні вже відзначить свій шістдесятирічний ювілей. Як бачите, людина має такі.
Команди Нива Вишняки з рахунком сім два. Дякуємо, ось вони дякують колективи один одному. І коло зроблять. Під ваші оплески. Маленькі є. Бажаючі у нас дітки сфотографуватися з вами. Склад команд. Команда Поділля. Місто Кам'янець-Подільський, Хмельниччина. Під номером першим воротар команди майстер спорту Сергій Шкварчук. Під номером другим кандидат у майстри спорту Леонід Гарбар. Під номером третім кандидат у майстри спорту Андрій Стеба. Під номером п'ятим ветеран мотоболу, тренер команди, майстер спорту міжнародного класу Володимир Даниля.
Під номером восьмим капітан команди, кандидат у майстри спорту Денис Комендант. Під номером дванадцятим майстер спорту Ярослав Сидорчук. Механік команди Василь Сомик. І команда Нива, село Вишняки, Полтавська область. Воротар команди, майстер спорту під номером першим Олексій Сосницький. Під номером другим майстер спорту Олександр Ходосов. Під номером четвертим майстер спорту Анатолій Петровський. Під номером п'ятим спортсмен першого спортивного розряду Віталій Бойко. Під номером шостим майстер спорту міжнародного класу Віталій Бойко. Під номером сьомим майстер спорту Микола Вовк. Під номером дев'ятим спортсмен першого спортивного розряду Сергій Пузик. Під номером десятим спортсмен першого спортивного розряду В'ячеслав Мусієнко. Під номером далі механік команди Григорій Тютюнник. І тренер, заслужений тренер України Анатолій Кир'яченко. І, шановні друзі, наші судді. Судді їх сьогодні у нас два судді полі. Микола Мустайкін, Білорусь. І другий суддя у нас сьогодні наш досвідчений воротар команди Поділля Кам'янець-Подільський, майстер спорту Сергій Шкварчук. Шварчук. Ось так. Готуються спортсмени до боротьби. Три.